Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Основними винуватцями сьогоднішнього свята, сьогоднішнього дійства це і наші діти. Тому що без них, напевно, не було б цього свята, без ці-, без цієї їхньої творчості. Самі, напевно, з Галиною Іванівною ми б не змогли зробити такого дива. Приходили діток, дуже багато було. Мене питають, скільки дітей малювало. Я не можу сказати, скільки, їх було надзвичайно багато. Якого віку? Тут теж важко сказати якісь вікові обмеження, тому що були діти навіть в садочку. Приходили діти навіть п'ять років, були початкові класи, були середні класи, були старші класи. І що особливо мені дуже приємно, надзвичайно приємно, це що мої випускники, які вже є студентами різноманітних художніх вузів, прийшли, підтримали, простягнули свою руку допомоги. За це я їм також хочу подякувати. Що стосується, напевно, самої ідеї фрески, то тут, напевно, ми хотіли намалювати частинку української душі, показати частинку України, нашої культури. Чому саме чотири пори року? Тому що важко було виділити якийсь один, напевно, календарний проміжок часу, тому що наша українська культура, вона є настільки багатогранна, цікава, і кожній порі року ми маємо якісь свої обряди, звичаї, свята, заходи. І щось виділити одне для нас було дуже важко, тому ми малювали все. У нас і є ангел-хоронитель, і різдвяна зірка, і вертеп, церква, фортеця. Ну і тут у нас цвітуть українські квіти, мальви, соняхи, калина, навіть гарбузи, які вони є нашими справжніми українськими. Тому ми використовували все-таки справжнє наше українське. Дуже приємно є те, що ця фреска розміщена не тільки на території третьої школи. Якщо можна так сказати, вона є в серці нашого міста, на центральній вулиці нашого міста. І жителі, Гості міста можуть любуватися нею, милуватися. І знаєте, напевно, коли якась людина зупиниться на мить, забуде про свої проблеми, підніме очі, можливо, навіть посміхнеться, це буде, напевно, найбільшою подякою для нас, художників, за цю приємну мить. Також багато мешканців, знаєте, підходили до нас і питалися, чому такий важкий час для нашої країни така сонячна картина. Сьогодні, спілкуючись з дітьми, я вам можу з певністю сказати, чому. Це є мрія про щасливу країну. Це є мрія про таке яскраве сонячне небо, в якому завжди буде світити сонце, в яке здійматися будуть, напевно, тільки пташки, лелеки, жайворонки, соловейки. З нього на нас завжди буде світити сонечко. І якщо будуть хмари, то тільки хмарки, які смрійливі. І будемо сподіватися, що з цього неба на нас буде сходити тільки Божа благодать. Тому я хочу сказати, що я вам бажаю усім такого мирного, спокійного, гарного неба, такої гарної процвітаючої країни і творчих наснаг.
Ми зібралися на подвір'ї середньої школи номер три напередодні Дня художника. Адже завтра, в неділю, ми будемо відзначати Всесвітній день художника. Людини, що по-особливому дивиться на світ. Людини, що бачить предмети, мабуть, трішки іншими очима. Ми зібралися на подвір'ї цієї школи на фоні цієї чудової, щойно написаної картини фресок «Чотири пори року» для того, щоб подякувати нашим золочівським Мікеланджело без перебільшення. Адже такого, такої великої картини в Золочеві ще не було. Центру дитячої юнацької творчості, керівникам гуртка образотворчого мистецтва Оксані Кириловій, Галині Гевко та їхнім вихованцям. Вихованцям, які навчаються азів мистецтва сьогодні, і тим вихованцям, які вже випущені зі шкіл, їхні, зі школи, випущені зі стін їхнього гуртка. Саме вони створили цю чудову фреску. І сьогодні я хочу подякувати тим, хто причетний до створення цих фресок. Я хочу подякувати Шептицькому Зиновію Стаховичу за те, що він купив фарби, оці яскраві чудові фарби, якими малювали наші художники. Я хочу подякувати дирекції, колективу, а також майстру Зіні Володимирівні Золочівського професійного ліцею, а також молодим юнакам-ліцеїстам, які створили фон для цієї картини, які два тижні працювали для того, щоб створити оцей прекрасний, чудовий, рівний, гладкий фон. Я хочу подякувати сьогодні колективу середньої школи номер три. Без вас, друзі, напевне, нічого би не вийшло.
Я хочу подякувати за смачні обіди, які ви готували для тих, хто тут працював. Я хочу подякувати за те, що ви оберігали все те добре, чудове, що тут робилося. Я хочу подякувати за вашу велику допомогу. Але найбільші успіхи, найбільші оплески, без сумніву, зараз звучатимуть все-таки нашим золочівським Мікеланджело без перебільшення. Ці оплески будуть для вас, Оксана, для вас, Галина, для вас, наші юні друзі. Ми аплодуємо вам всі сьогодні щиро. Ми не збирали на це свято політиків, ми на це свято не збирали, не запрошували нікого. Ми зібрались тут з таким сімейним освітянським нашим колом для того, щоб щиро подякувати вам. У нас є чудові фрески пори року, але у нас є ще половина цієї стіни. Я впевнений, що під вашими чарівними руками ця стіна оживе уже наступного року. Але вона оживе в іншій тематиці. На цій стіні оживуть українські національні герої з часів, від часів Володимира Великого і до Небесної Сотні, до героїв АТО. Я впевнений, ми знаємо, як це зробити. Я впевнений, ви вмієте це зробити. І я знаю, ми це зробимо. Слава нашим художникам! Слава Україні!
Ми раді вас сьогодні вітати в нашій школі, адже в нашій школі велике свято. І то свято продовжується вже на протязі двох-трьох тижнів, адже за цей час багато батьків, гостей, дітей відвідали подвір'я нашої школи. І біля цих стін батьки показували ось прекрасні фрески своїм дітям, проводили фотосесії, пояснювали звичаї, традиції українського народу та символіку нашу національну. В першу чергу я хочу сьогодні подякувати начальнику відділу, відділу освіти Золочівської райдержадміністрації пану Бартошику Володимиру Зиновичу за його ініціативу, організацію, вирішення всіх фінансових проблем і за те, що він запалив цією ідеєю всіх нас, результат чого є це прекрасне творіння. Також хочу подякувати нашим майстрам, які вже давно знані на теренах нашої держави, а тепер в країнах Європи. Це Кириловій Оксані Володимирівні і Гевко Галині Іванівні, керівникам гуртка образотворчого мистецтва Ц Д Ю Т, які невтомно працювали протягом декількох тижнів, залучали до цієї роботи всіх учнів шкіл міста.
Своїх гуртківців, випускників, студентів. Також хочу подякувати всім вчителям, батькам, учням, які приймали участь у даній роботі. Але за той короткий час сталося неприємне. Знайшлися горе-художники, які намагалися зіпсувати дані фрески. Тому прошу всіх небайдужих не робити самим і не дозволити іншим зіпсувати даний витвір мистецтва. Наш педагогічний колектив, батьківський комітет третьої школи сподівається, що, можливо, з часом знайдуться спонсори, які б допомогли нам ще вирішити впорядкувати фасад нашої школи. Ми плекаємо надію.
Україна рідний край, що єдиний на землі, де Дніпро і солов'ї, де пісні Івасюка, мальви рута цвітуть, мову предків бережуть. Україні щирі відкриті серця, наймиліша мати і дитя. Влітку й восени, взимку й навесні, завше линуть пісні. Ще не вмерла Україна, хай живе й геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Володимир князь, мудрий Мономах, запорозькі козаки. Все оспівано в думах кобзарів давніх давніх часів. Синя неба вись, жовтий світ ланів, глянь, це прапор козаків. Калиновий цвіт, спів бандур трембіт, лине на весь світ. Ще не вмерла Україна, хай живе й геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Волю ми відстоїмо.
Україну ми збережемо. Ще не вмерла Україна, хай живе й геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.